Друзі, всім привіт! Приїхав я на річку трошки покидати спінінг. Будемо різні насадки пробувати. Зараз походжу тут. Так, піду, мабуть, зверху і туди вниз. Річка чиста повинна бути, дощів не було. Перша така. Один гачок. Знаю, є менші, більші. Будемо пробувати. Я в цьому не спеціаліст. Я спробую. Так, по 2-3 закиди. Дивіться, як класно зробили. Біля річки поставили такі лавочки шикарні. Дивно, що ніхто їх ще не свиснув. Клас. О! Можна балдіти. Так. І там ще одна лавочка. Так, зараз вон звідти, доки зможемо зайти, покидаю тут на течії. І пройдемося так метрів 500 вниз. Що не буде нічого, їдемо. І поїду завтра в інше місце. Ну, тут дуже сильно течія несе. Ось тут таке перспективне місце. Пробуємо, покидаємо. Зараз на декілька поміняю насадок.
Попробував різні насадки, десь вже півгодини кидаю. Жодного удару. Зараз ще тут трохи пройдуся. І переїду ще в одне місце тут неподалік. Гляну. От така вже поставив більшу. Переїхав я тут трошки далі. Покидаю зараз там. Тутка. І отам трошки далі, метрів 50-100. В трьох місцях. Попробуємо. Якщо тут нічого не буде, тут, кстати, змінилося досить непогано русло. Бачу, глибина велика є. Можна буде попробувати на фідер половити на наступний рік. Тут я вже ловив на донки. Нічого толкового не впіймав. Такі були бички, плотва, моренки маленькі. От як тут гарно. О, сходи зробили. Взагалі чітко. Прикольно. Ну, глибина тут конкретно. Тут верхоплавочки тягали. Ну, зараз покидаємо. Так. Щось, походу, вже сезон закінчився чи що. Я не знаю. Взагалі. Активності ніякої. Сплесків на воді немає. Жодної покльовки на різні насадки. Можливо, воно силікону хоче. Так, перейшов я на останню точку. Теж таке гарне місце. От сильна течія, але пара скину тут, там потім тут пару разів тут нижче. Пробую. Ну, бачу, глибина тут є. Під цією корягою по-любому якась риба повинна бути на течії. Але що тут треба? Тяжкі насадки. Хоча би одна покльовка була, дві. Вже би було інтересніше.
Так, відійшов я ще трошки нижче по течії, тому що дуже здивувався. Сюди йшла вода раніше. От, отак йшло русло. Прямо. І біля ось тих труб там була дуже велика глибина. Там колись на ночівлі були, купалися. Йду туди до труб пройдуся. Гляну, як там. Давно не був вже, декілька років. І ще, можливо, там пару разів кину. Так, підійшов я ближче, бачу, тут заплава є. Нічого собі. Тут така глибина, о, бачу сплеск на воді. Зараз тихенько підійдемо. З глибиною така, глибина досить не маленька. Вон тут хтось відпочивав. Ну, це все була вода. З тих труб пригали. Пройдемося ще туди покидаємо. Шикарні місця для хижака. Але крім жаби я поки що нічого не бачив. Глибина тут дуже велика. Зараз пройдемося ще туди трохи покидаю. По пару разів. Ну, бачу, тут натоптано. Хтось тут такий ходить. І то так інтенсивно. Тутка літом по-любому треба буде піти на підводну зйомку. Глибина тут, я не знаю, десь більше 2 метрів. Зараз. Я бачив, тут риба кидалася там чуть-чуть далі. І <laughs> на моє здивування велике, ну, там щось плаває. Це затока без виходу до основного русла. Я думав, тут є основне русло виходить, а воно от просто все, тут далі немає води. Можна отак обійти. Половив я, покидав. Гарні заплави. Риба повинна бути, але її або немає, або я щось роблю не так, або це вже запізно. Так що завтра ще поїду зранку на одне озерце. Візьму зараз силіконок, куплю пару маленьких і попробуємо там окунця поганяти, побити. Народ, приїхав я на озерце нове, перейшов. Дивіться, який класний окунець. Першого закиду. Ось така маленька така водойма.
Я думав, що зацеп. Клас. Зараз будемо закидати, пробувати ще. І різні, різні приманки. Так, один окунець є. Невеличкий. Будемо кидати ще пробувати. Ось така приманка. Не знаю, чи правильно, щоб гачок зверху йшов. Не розбираюся в цьому, але з першого закиду. Був на попередньому. Там тут пару метрів ще було одне, таке більше. Там кидав дуже багато часу, не знімав, то жодної покльовки там не було. Треба робити з паузами. Надіюся, що їх тут багато. На таранічку можна наловити. Глибина дуже велика тут. Опа, є! На глибині. Опа, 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 дивіться, другий закид. Другий закид. Ну, цей менший. Ледь-ледь так за губу. Коротше, вони на глибині. З паузами кидаємо. Так. Вже декілька разів кидав, покльовок нема. Було пару ударів. Попробуємо на такого хробачка. Краще, звичайно, було би на відвідний поводок половити, але у мене немає спеціальних грузів, та і опиту нема. Так, пробую я і вертушки кидав. Щось нічого не бере. Окунь є ніби, щось його в один момент переключило. Перепробував я от купа різних. Нема толку. Йдемо ще до того озерця зайдемо, може будемо вертатися ще раз сюди заскочимо. Ще от підійшов, тут така є одна водойма, побачив по карті. Тут ще не ловив. Бачу, рожки є, берег такий крутий, але звідси мені буде погано закидати. Треба туди обійти, де берези. Щось не можу я туди пройти. Бачу, є там якийсь захід протоптаний. Можливо, кругом треба обходити. Ну, таке цікаве місце досить. Тут глибина, бачу, є. Вон там скільки рожок наставили. Тут хтось рибачить конкретно. Треба буде на наступний рік літом, весною сюди підійти, якщо все буде добре. Ну, спробуємо з цієї сторони кинути пару разів.
Ось тут бачу є більш-менш. Зійду вниз. Удар був. Опа, опа, опа. Під берегом. О, цей хороший. Цей такий вже непоганий. Чітко. Ха. Так ніжно взяв легенько. Так, тихо, тихо. Дивіться, теж такий хороший. Блін, класна приманка. Поки що тоді не міняю. Віддай, віддай. Поки що її не міняю. Ох, удар був. Удар був, стягнуло мені. За хвостик. Блін, живуча силіконка. Живуча. Ох, чуть на кущик не закинув. Там якраз та гіляка йде, блін, зараза посередині. І вони біля неї якраз і беруть. Походу під нею так якби сидять. Треба для таких випадків офсетні гачки якось ставити. Опа, є. Непоганий. Ні, не смоталися. Віддай хвіст. Був удар. Два тичка було. Стягнув мені. Ще один є. Вже хотів йти, але пару разів закинув. Ну, місце розвідав. Непогане. Як на перший раз, я думаю. Тому що на річці нічого не було.
Взагалі не брало. Так, ще спробуємо. Тут один водойомчик, бачу, є місце. О, то тут взагалі круто. Нічого собі. Отут я покидаю вже. Народ. Фу, емоції зашкалюють. Дивіться, якого монстра я взяв. Останній закид робив. Останній закид і вже хотів йти додому. Ось на таку маленьку силіконку. І коли воно в мене зачепилося, я тягнув. Я думав, що в мене камера виключена. І наоборот хотів включити, а вийшло, що вона була включена, я її виключив, коли тягнув. Ледь я її витягнув. І ось таким ще поводком. Тут флюркарбоновий чийсь поводок. Не хочу туди пхати пальці, тому що можу залишитись без нього. Ну там воно прям глотнуло до самого шлунку. Ну така десь, більше кілограма. От обрізана, обірвана леска. Я дома дістану. Приманка, мабуть, там є. Приманку вона глотнула. І ледь її витягнув. У мене взагалі немає ні поводка, ні нічого. Просто тоненька леска. Я на окуня ловив. І от під самим берегом отаке чудо вальнуло. Я просто в шоці. Народ, за такий трофейчик. У мене це трофейчик, бо я першу щуку піймав. А, ну, на річці там було маленькі щучки, то я не рахую навіть. А це таких хороших щук це перша. Ну, десь біля кілограма. Дома зважу. Так що за таку рибку лайкосик мені. І вже буду збиратися йти додому. Завершення сьогоднішнього дня просто мене шокувало. Клас. Довольний капець, емоції зашкалюють. Все. Всім дякую за перегляд, ставте лайкоси. Слава Україні. Всім пока.